Руйнувань інфраструктури енергетичної в мережах Прикарпаття Обленерго в області не було, тому ми готові до проходження зимового максимуму.
З 1 жовтня на Івано-Франківщині діятимуть графіки погодинного вимкнення світла, розповідає директор з управління активами Прикарпаттяобленерго Олег Сеник.
Точно так і зробив. Це якраз щодо підготовки до зими.
Проте, з його слів, їх застосовуватимуть лише після вказівки від Національної енергетичної компанії «Укренерго» у випадку дефіциту електроенергії. Також, каже Олег Сеник, обленерго змінило й кількість черг. Замість 4 цьогоріч їх буде 6.
Змінювалося для того, щоб черга була менша за обсягом, щоб можна було точніше підібрати об'єм вимкнень, який необхідний. Тому черги подробили на менші обсяги. Будуть черги, там, які будуть автоматично вимикатися, будуть черги, які будуть вимикатися вручну. Вони будуть рівнозначні по тривалості вимкнень. І тривалість вимкнень буде визначатися, лімітом, який буде доведено до області.
Початок опалювального сезону залежить від погодних умов і може відтермінуватися до початку листопада, каже заступник головного інженера Івано-Франківськтеплокомуненерго Іван Кедик.
25 шкіл, 5 шкіл, 14 дошкільних навчальних закладів.
З його слів, підприємство завершує підготовку до осінньо-зимового періоду. На випадок перебоїв з електропостачанням, каже Іван Кедик, міські котельні зможуть забезпечити теплом майже 500 багатоквартирних будинків та комунальні заклади міста, які перебувають на балансі підприємства.
Прикарпатськими енергетиками вже попереджено про майбутнє введення тимчасових графіків, також не виключення аварійні відключення в ході бойових дій, попадань в енергосистему. Підприємством підготовлено господарство, закуплено своєчасно генератори, закуплено запас палива, необхідних матеріалів для роботи генераторів, для короткочасної роботи ми готові. В залежності, які будуть перерви електроенергії в постачанні, відповідно будуть вживатися необхідних заходів. Для короткочасних зупинок ми готові, щоб не допустити розмороження систем.
Область Івано-Франківська, якщо взяти дані останній квартал 2022 року і останній квартал 2021 року, ми не зекономили. От так просто. Ніхто не ходив на попрасованій сорочці, ніхто не ходив з розрядженим телефоном. Навпаки, ми мали просто відкладене споживання. Ми чекали, чекали в темноті, поки там включать, і тоді все зразу вмикали.
Економити світло, тепло та воду потрібно кожному, аби пережити цю зиму комфортно та безпечно, каже доктор технічних наук Максим Карпаш.
Але решта 80% Зростання тарифів передує економічному.
На його думку, цьогорічний осінньо-зимовий період технічно не буде простішим за минулорічний.
Основне, що треба всім пам'ятати – економити. Чим більше ми будемо економити, тим меншими будуть відключення, менша буде їх тривалість, менша буде кількість.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.